Работая на кухне, выполняя какую-то работу, она не будет использовать эту мышцу, большую грудную, она будет пользоваться другой.
Волонтери та реабілітологи кажуть, Дніпру гостро не вистачає реабілітаційних центрів. На все місто їх всього декілька. Через війну заклади не справляються з потоком пацієнтів, яким потрібна допомога. Окрім дніпрян, підтримки фахівців часто потребують і люди, які прибули до міста з гарячих точок України.
Очень много военных раненых попадают в больницу Мечникова, в госпиталь, но там им оказывают только первую помощь, то есть в острой стадии. А дальше их приходится увозить на Западную Украину.
При цьому ми ще не встигли оцінити масштаби цієї проблеми, впевнені фахівці. Людей, яким через війну потрібна допомога реабілітологів та психологів, велика кількість. Державної інфраструктури для цього явно не вистачає.
Я как массажист, как реабилитолог, мануальный терапевт могу сразу же проверить, поразминав эту мышцу, буквально в течение 30 секунд я это делаю и думаю, как отреагирует мышца на мое воздействие.
Якщо чогось гостро не вистачає, це потрібно робити самим. Так подумали волонтери та вирішили створити реабілітаційний центр самотужки. Свою ідею презентували колегам, благодійникам та меценатам. Зараз потрібно зібрати кошти на обладнання для реабілітації. Масажисти, мануальні терапевти та психологи вже є і готові безкоштовно надавати допомогу після поранень.
Ми зібрали досить великий штат кваліфікованих, дуже хороших спеціалістів, там, де є і реабілітологи, і психологи із інших міст готові працювати.
Після збору коштів благодійники будуть підшукувати потрібне їм приміщення. В залежності від придбаного обладнання вони розумітимуть, яка саме площа їм потрібна. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.